Харе Крішна, подільчани. Знаходжуся на Подільському залізничному вокзалі. Навмисно для вас хочу зараз з'ясувати стосовно туалету, чи є він інший якийсь туалет для е, пасажирів. Зайдемо зараз, зачека- за- запитаємо у чергового по вокзалу. Доброго дня. А, скажіть, будь ласка, туалет є у вас туалет?
Будь ласка, в залі комфорту.
Зала комфорту? О, зала комфорту. Зараз підемо побачимо. Хочу для вас показати, щоб ви користувалися, якщо вам буде потрібно. Тут написано. А, ось ми бачимо чоловічі, жіночі. Туалетом можна скористатися, так?
десять гривень.
Не, не чую?
десять гривень.
десять гривень? За що?
А ви що, знімаєте?
А так.
У вас є білет?
Ні, ви можете пояснити, кому безкоштовно, кому не безкоштовно. Можете пояснити, можете пояснити, кому безкоштовно, кому не безкоштовно.
Що ви кажете?
Пояснити, кому безкоштовно, кому не безкоштовно. Кому десять гривень. Як, як у вас е, розраховується?
Кому? При білет, при наявності квитка і інвалідам, і військовим безкоштовно.
Так. Безкоштовно, так? Дякую, дякую, добре.
Да.
Зрозуміло, тут там є зараз на ремонті туалет. А, зрозуміло, але є от приміщення очікування, тут є непогано, я так розумію, що ресторан або відпочинок не забороняє, от чоловічі, жіночі є. Друзі, користуйтесь, ось ми бачимо зал повищеного комфорту та відпочинку. То, отже, ще раз нагадаю, що у того, у кого є квитки або інвалідам, дітям, е, військовим, безкоштовно. Користуйтесь, Харе Крішна.